Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми. Ось і настав жовтень. В цьому році дуже важке літо видалося для троянд, ну не тільки для троянд, а для всіх рослин. Дуже було спекотно. Із червня жодного дощу. Весь вересень теж не було дощу і була теж підвищена температура. Тому всі свої рослини мені приходилося часто поливати, для того, щоб мали вони такий пристойний вигляд. Ну ось зараз якраз набирає соковитості бальзаміни, які в мене ростуть у горщиках і в ящичках, в кашпо висять, скрізь вони в мене посаджені. І рожеві, і ось такі червоні, і повні помаранчеві. Я дуже люблю ці квіти, вони в мене повністю заміняють петунії. Я відмовилась зовсім від петуній. Петунії треба постійно формувати, прищіпувати, щоб був гарний кущик, а бальзаміни ростуть та й ростуть. Головне, щоб шкідників не було, вчасно обробляти. Ось і все. Від яких квітів я ні за що не відмовлюсь, це пеларгонії. У мене такі місця під будинком, де немає прямих сонячних променів, тому тут гарно ростуть і бальзаміни, і пеларгонії. Теж вони в другій половині літа набирають такого яскравого зеленого листя кольору, яскраві квіти. У мене багато пеларгоній. Зараз я вам покажу цю яскраво червоно-помаранчеву пеларгонію. І ось там далі за нею теж рожевий бальзамін. І кожної осені мені так шкода ці квіти, що вони можуть змерзнути, і постійно мені приходиться їх пересаджувати, возити додому, на роботу, а потім весною знову привозити сюди в сад.
Потихеньку починаю перевозити свої бальзаміни додому, бо вже прогнозують у нас заморозки. Два горщики тільки перевезла. Далі ще треба багато чого перевозити. Горщики і пеларгонії, інші квіти. Ось така краса. Ну, а зараз повернемось до троянд. Осінь, якраз жовтень, листопад. Це той час, коли хочеться роздивлятися кожну квіточку, і вже не шкода мені зрізати їх. Ось це аспірин. Дуже гарно квітне він вже, це третя хвиля. На нерозкритих квіточках дуже гарно видно, як проявляється рожевий колір. Ось бачите, на піврозпуску квітка і видно рожевість. Також квітне вовсю, майже закінчує вже своє цвітіння. Зефері, дрібненькі трояндочки. Мені так подобаються вони в букетах, саме як доповнення до інших троянд. Тоді вони так гармонійно виглядають у букеті, додають ніжності. Лариса. Лариса вже майже відквітла. Ну ось, хочеться роздивлятися кожну квіточку. Така красива закрутка. Це пагін троянди Les Celebrate. Теж чудова троянда і так осінню гарно пахне. Має такий відчутний аромат. Зрізала в букеті, стоїть вже тиждень і дуже гарна.
Боттічеллі. Ось так розкривається квітка і такий має ніжний колір. Квітка Енн Хендерсон. Має ось такий теракотовий реверс і серединку кавово-помаранчевого кольору. Потім з'являється рожевість в самій квітці. Дуже довго тримається квітка. Ну, а це моя улюблена мокаруса. До чого гарна квітка, теж дуже довго стоїть у вазі. Більше тижня вже квіти стоять. Змінюється лише колір, такий робиться більше кавовий. Вестерленд. Ну, а це чайно-гібридна фольклор. Теж чудова квітка. Ну, типова чайно-гібридна. Ось такий пуп'янок гарний. Теж довго тримається квітка і має гарний аромат. Мануель Кановас. До чого мені подобається ця молочна серединка і дуже цікава закрутка квітки. Rhapsody in Blue, Еді Мітчелл, теж чайна гібридна троянда. Ну, а це Бріоза. Ось такий зараз восени має колір. Це вже дуже давно квітне ця гілочка. Ну, а це дивиться в небо моя саліта. Дуже гарна. Також зараз почали квітнути. Дуже вигнали високі пагони вже після першої обрізки. Це Шнеєвальцер і Сантана. Дуже високі троянди. Ну, а це квітне вже, не знаю, мабуть, втретє. Вінтерлодж. Нова троянда в мене лише 2 роки, але вже потужна. Кущ такий гарний, вже рослий. Сподобалась троянда. Саверсонг, соковитий морквяний колір.
Саме зараз вона не запікається, спала спека. Позаду це Пілігрим і Golden Celebration. Такий гарний стоїть аромат від цих англійок. Супер-трупер і Golden Celebration. А ось це квітка Ян Артюс Бертран. Подивіться, які тичинки. Кудлаті жовті тичинки. Хочеться роздивлятися кожну квіточку. І підхопила борошнисту росу. Деякі троянди в мене восени захворіли борошнистою росою, тому що вчасно не обробила їх, тому хворіють. Але вже зробила обробку, приглушила цю хворобу і вже нові паростки, ось бачите, чистенькі. Тому рекомендую обов'язково робити профілактичні обробки вчасно, особливо восени, коли перепади температури дуже різкі. Едгар Дега, подивіться, які гра кольорів у квітці. І подивіться восени, який гарний стоїть пишний кущик. Дуже багато листя на ньому. І ось такі загострені, красиві пуп'янки. Квітку дуже довго тримає в вазі. Спрейна троянда Барбадос. Ось така чудова закрутка. Якось по спіралі закручуються пелюсточки. Має такий гарний колір. Новаліс. Дві квітки поламав вітер, але тримаються вони. До чого люблю закрутку цієї троянди. Подивіться, як уложені пелюсточки. Дуже ароматна троянда.
Ну і це пуп'янки манюні For Your Eyes Only. Симпатії. Ну і це 4 сезони. Восени 4 сезони в моєму саду це хіт. Тому що спала спека, пелюстки не запікаються і ось такі яскраві квіти у 4 сезони. І такий вигляд має мій сад в жовтні місяці. Дуже багато нових пагонів, які треба всі зберегти взимку. Буду пригинати, укривати. Так люблю робити букети восени із цих троянд. Тому багато квітів зрізаю в букети, дарую своїм друзям і собі ставлю в вазу. Ось нарізала Симпатії і Сантана. Дивіться, яка квітка Сантани. Ось таке ціле відро саліта. Буду формувати букетики, шнеє вальцер. Буду формувати букетики вже за кольорами і дарувати. Два букетики буде на день народження своїм співробітникам. На роботу віднесу, вазу собі поставлю додому. Ось так. Що тут ще зрізала? Зефері, Лариса, Ліола, Лес Селебрейт, Пурпур Сплеш і Мінерва. До чого ароматна Мінерва забиває всі троянди. Чарльз Остін.
Дам де Шанансо, оця ніжна рожева, не знаю назви. Ну, купувала як королева Швеції, але мені не схожа на неї вона. Буду формувати за кольорами букетики. Ось така краса. І примітила, що восени майже всі троянди дуже мають сильний аромат. Ну, окрім аспірина, зефері та ліоли. Всі інші троянди дуже пахнуть. Нотр-Дам дю Розер, Андреа Бріше, Шнеє Вальцер, Саліта, Ельф, Нельсон Монфорт і Надін Ксела Річі. Всі ці троянди дуже ароматні. Аромати відрізняються. І змішуються ці всі аромати в одному букеті, і стоїть такий аромат шикарний, що просто. Кіт проважає нас додому. На цьому буду з вами прощатися. Дякую за увагу. Дякую за підтримку мого каналу, за лайки, вподобайки, за підписку. І дякую Збройним силам України. Віримо в них і віримо в нашу перемогу. Слава Україні і героям слава! До побачення! До нових зустрічей!